Важка була гра, да, але тактику, яку ми вибрали на гру, той план спрацював. Добились перемоги за рахунок бистрих швидких переходів, забили два м'ячі, могли ще забивати, але якість не дозволила, да, зробити рахунок крупніше. Команда зараз знаходиться ще після хвороби, тобто не всі гравці можуть витримувати 90 хвилин. Загальний тонус команди, наскільки сьогодні дозволяв нам зіграти, настільки ми зіграли, да, добули цю перемогу.
Як вам такий календар ігор, що ми починаємо цей чемпіонат з трьох виїзних матчів, наскільки це важко?
Нам без різниці, де грати, вдома чи на виїзді, да, футбольне поле зелене, м'яч круглий і незалежно, да, ми повинні виходити і добувати свої очки і показувати гру, яку ми плануємо, яку ми наіграємо.
Як входять в гру, адаптуються в команді молоді гравці з ДЮФШ, випускники?
Ми бачимо потрошки-потрошки, не все ще виходить, не до кінця розуміють вимоги наші, але позитив в тому, що є потенціал, да, є над чим працювати, є куди зростати.
Повернувся з оренди Олександр Шевченка. Що про нього можете сказати?
Розраховуємо на нього, да, це якісний гравець, але повинно трошки якості йому додати, впевненості в своїх силах, тому що поки десь сумнівається в своїх силах і за рахунок цього робить помилки.
Ви трохи змінили склад порівняно з матчем з Вересом, це те, що ви склали через хворобу?
Да, багато хто хворий був, тому зараз вже гравці виходять з хвороби і бачите, сьогодні Осипенко і Іщенко вже зграли по 90 хвилин, Сезонюк поки ще не може 90, Захарченко 90 хвилин, Дикий 90 хвилин. Тобто потрохи виходимо в той стан, який був до хвороби.